Усім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене динамічному розтягненню. Ці вправи ви можете ввести у ранкову зарядку або ж використати для покращення гнучкості після основного тренування. Нагадую, кожну вправу ми робитимемо по десять разів на кожну сторону. І так, розпочнімо. Вихідне положення стоячи, ноги нарізно. Маківкою тянемося вгору, поперек не прогинаємо. Нахили голови в сторони.
Will you stay with me?
Наступна вправа – згинання-розгинання рук за спиною.
Will you stay with me? Will you stay with me?
Виконаємо нахили тулуба в сторони. Таз нерухомий у повільному темпі.
Won't you stay with me? Won't you stay with me? Won't you stay with me?
За допомогою скручувань у стопі розводимо ноги в сторону, кожен відводить на комфортну для нього відстань і таким самим чином повертаємось назад. Залишаємось у широкій стійці, виконаємо нахили. Спина пряма. Наступна. Обидві руки на підлогу, вдих, рука вгору, видих, вдих, видих. Коліна не згинаємо.
Наступними двома вправами ми розтягуватимемо задню поверхню стегна і гомілки. Вихідне положення, нахил, руки на підлогу. Кому важко, можете використати опору. У мене це блок для йоги, також це можуть бути книжки. Піднімаємо п'ятки. Цю закінчили, переходимо до піднімання носків. На сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!